Привіт, мої друзі! Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весні. І все навколо почало оживати. Діти, а чи любите ви весну? Так, це чудова пора року.
Після зимових холодів природа починає пробуджуватись, дні стають довшими, а сонечко сильніше гріє землю.
Але не слід забувати, що погода весною дуже мінлива.
Ось яскраво світить сонечко, а раптом зібрались хмари і хлинув перший весняний дощ. З'являються перші весняні квіти, підсніжники, проліски, крокуси, нарциси, тюльпани. Вони є символом настання весни. Також в цей час прокидаються різні комахи, що наповнюють повітря жужжанням. Перелітні птахи повертаються в рідні краї і будують гнізда.
Тож давайте, діти, назвемо, якою буває весна.
Весна буває сонячна, чарівна, зелена, привітна, холодна, співуча, квітуча, солов'їна, працьовита, весела, кольорова, пахуча, тепла, дощова, святкова, ніжна. Ось яка красуня весна.